Ну що ти сидиш? Вставай вікнами! Мамо, та священик прийде аж за тиждень, то що ого, го скільки до тих вікон. Таке ти права. На, починай з підлоги. Ой, бою, ні, мила. Ліжка позастелювана? Застелені. Попилосошено по всіх хатах? По всіх. Добре. Павук в котельні в кутку був, забрав. Туалет біля хліба. Позамітав, помив, освіжувачем пшикнув, білий папір вчепив. Бо, бо хто його знає, може кшонц кшонц хоче сходити хоче туалет. Тиво мені скажи, думаєш, ксьонзові важливі твої пори? Кщонзові може і ні, а їму ж точно буде розпитувати. Ма, чом всіх побудили, шоста ран? Бо в шості вечора священник буде ходити. Добре. Я на дорогу буду виглядати, щоб не пропустити. Йде! Йде! Напаситься! Шлях би тебе трафив, ти подивишся, скільки ти на тих ногах снігу приволік! Та то ж просто вода! Гімно, а не вода! Заб'ю скутину! Вибачайте трохи снігу вам наніс? Та ніц, ніц! отче, Та то просто вода! А якщо у вас ще не було ксьонза, то бігом робити порядки в хаті. Але перед тим не забудьте ще на сторінку підписатися!